Нанесли масло, да, виконали погладжування. По кожному сегменту починаємо працювати. Всі пам'ятають, да, що вони кожен окремий працюється. Стегно разом з сідницею. Не забудьте, да, що ви верхню третину відпрацювали, тепер у вас умовно лишилася нижня частинка. Значить, в залежності від того, яка в нас кушетка, буває там, що дуже така вузька, тоді це не дуже зручно буде робити. Якщо вона така широка і дозволяє можливість, то тоді можна виконати наступним чином. Наприклад, ви попрацювали стегно, мається на увазі, вижимання було, розтирання, і ви працюєте з розминанням. Для того, щоб порозминати сідницю, ви застосовуєте всі базові рухи, да, пам'ятаєте, від пучечок пальчиків, але знову ж таки, якщо сідниця прям така спортивна до вас прийшла, то пальці там можна об неї зламати. Тому ви так, це так само, да, відчули, що прям затиснуто, то палець туди, то можна вигнути його в іншу, в іншу сторону. Тому ви застосовуєте або гребені, наприклад, да, тобто заходите в сідничку так, щоб максимально це було, не було. Е, і в такому випадку ми робимо наступне. Ми пропрацювали повністю сідничку, виконали все, що ми вже пам'ятаємо, знаємо, і вже доходимо до тої от волшебної маніпуляції. Значить, е, нам потрібно чуть-чуть попросити зігнути ножку в коліні і відвести її в кульшовому суглобі. Ось так, да, ось так. Ну, типу поза, про якій краще не спати. Да? Коли у нас так трошки, і ще чуть-чуть. Да, і розслабляємо. Тобто у нас сідничка стає ще більш розслабленою. От. Якщо потрібно, то можна ще більше завести, але якщо дискомфортно, да, то тоді в цілому ми не робимо цього. Да? Бо пацієнт може сказати, мені некомфортно, коли так прям сильно загорнуто. От. В ідеалі, коли у нас ще кушетка, да, ширша, ми можемо і ще більше зігнути, але буває таке, що людина починає скаржитися, отут зводить. Ну немає, тому що ви тут розім'яли тільки що. І ви робите наступним чином. Ось у вас сідничка, да? Отут сідничка. От. І таким чином от, захоплюєте сідничку з двох боків. От. Ось таким чином. Можна після того, як ви пропрацювали стегно, литко пропрацювали і, наприклад, стопу, а, можна зробити наступну маніпуляцію. Ви кладете руку на проксимальний відділ цієї стегнової кістки, але тільки не от сюди, де в нас підколінна ямка, а трошечки далі від неї. І робите ось таку маніпуляцію, але тільки після того, як ви вже тут всі м'язи попрацювали. От, трошечки потягуєте сюди. Тільки це не різкий рух має бути, це дуже плавний такий, і не, ми не, як це, не сіпаємо ногу, да? А ось поклали. Да, так само, да, абсолютно вірно. Це плавні рухи, розігнули, розслабили, не, не цей. Не допомагайте мені. От, зігнули. Знову розігнули. І там третій раз розслабили. Зігнули. Це робота більше там з біцепсом, так.